Ще одна акустична система. Динаміки такі самі, як і в тій по 3 Вт 4 Ома. Елементи корпусу, корпус прозорий. Доволі цікавий, мені подобається, хоч і маленький. Вартість я написав, все тут написано. І тут вже всі остальні запчастинки поспаювані. Доволі цікаво він запакований трьома частинами. Перший раз таке пакування зустрічаю. Коли розрізав верхній запаяний пакет, оказалось, що всередині харчовою плівкою всі елементи змотані. Це свого роду теж цікаво. Два корпуси. Я спершу подумав, що це скотч, але ні, це харчова плівка ось тут. А тут уже так дійсно скотч. Ось такий пакетик з усіма запчастинками. Розложив усі запчастинки, номінали, все, що є в наявності. Також тут схема. Почнемо із верху. Підсилювач звуку. Ну, в общем, отак, що куди підпаювати провідки. Тут аж у нас дві одинакові платки. Ну, як дві одинакові. Це у нас головна платка. Це на другу допоміжну колоночку. Резистори я вже прозвонив, підписав. А світлодіоди всі одного кольору, всі блакитні. На жаль. І по дротам понятно. USB живлення, AUX. Тут 4 дрота. Пізніше подивимося, чому саме 4. Ну і ось такі провідочки для підпаювання динаміків. Починаємо збирати. І цього разу почнемо збирати. Ну, да, як завжди, з резисторів. Зазвичай я починаю з меншого опіру, та цього разу я почав з більшого. Поставив резистори на 10 кОм. На меншій платі 10 кілоомний це R2, на більшій платі 10 кілоомний це R6. Тепер ставимо на 4,7 кОм. На меншій платі R1 4,7 кОм. І цей же самий 4,7 кОм на більшій платі це R3. Переходимо до 1 кілоомних резисторів. І так, значить, у меншій платі R3 1 кОм. А от у нижній платі більших розмірів уже 1 кОм у нас виходить аж R1, R2, R4, R5 і R7. Коротше, всі ті резистори, які Були не припаяні. Переходимо до конденсаторів постійної ємності. І давайте трошки розберемося, як правильно читати номінали. Значить, перві дві циферки – це номінал в пікофарадах. Третя циферка – це кількість нулів. Тобто 10 і 4 нуля – 100 тисяч. А 10 і 5 ноликів, ну, це у нас 1 мільйон. Тобто в даному випадку виходить у нас, що це буде 1 мікрофарад. Конденсатори на 100 нанофарад, тобто на 100 тисяч пікофарад, S2 і S4 лише на більшій платі. На меншій платі лише конденсатори ємністю в 1 мікрофарад. Це S1 і S2, які зараз поставлю. А ось вони вже і на місці. І на цій платі теж. Значить, на 1 мікрофарад це S1 і S3. Ось отак покажу видненько їх. Циферкою 105. Тепер переходимо до електролітичних конденсаторів. Їх у нас два номінали, це 10 мікрофарад і 220 мікрофарад. Значить, вони вже мають полярність, довший провідок плюс, коротший провідок мінус. Також на мінусі у нас є заштрихування. Дане заштрихування добре видно на самій платі. Всі мінуси зліва на обох платах, всі плюси справа. Гадаю, в даному випадку слова зайві. Уже по розмірах самих конденсаторів зрозуміло, де у нас які. Ставимо мікросхему. Мікросхему. Бачимо, тут у нас позначення виїмка. На мікросхемі зліва бачимо, є відповідна виїмка. Ця сама виїмка зліва тут на платі позначена. Мікросхема так сюди припаюється. Чому я так довгими ножками припаяв? Хто уважно дивився відео, той бачив. Вона спочатку була припаяна не тим боком. До речі, це вже інші мікросхеми. Ті дві мікросхеми я благополучно спалив. Одна мікросхема коштує у нас 8 гривень 95 копійочок. Я замовляв, і конструктор лежав в кульочку, чекав, доки вони прийдуть. Я не знаю, як допустився такої помилки, ведь чітко бачив, але чомусь переплутав і іншою стороною припаяв. Всяке в житті було. Дані деталі на обох платах встановлено, а от світлові діоди я вирішив взяти різних кольорів. По світловим діодам довший провідок плюс, коротший мінус, також на мінусі є на самому світловому діоді виямка. На схемі зазвичай виямки позначають, але тут вони не позначені. Плюсовий вивід називається анодом, мінусовий катодом. Вони, як всі напівпровідникові елементи, бояться перегріву, тому в них є термообмежуючі бугорки. Їх добре на відео видно.
Обидві плати повністю готові. З підпаяними провідками. Сюди підпаюється плюс-мінус, це до динаміка, тут теж до динаміка. Це до кнопки вімкнення і вимкнення. Ось вона, ця кнопочка. Зворотня сторона. Тут припаюється мікросхема і припаюється ключиком до, як правильно сказати, до тильної сторони. Паяв саму мікросхему. Ось такою паяльною пастою. Ну а тут уже каніфоль бачимо і по 60. Так, що стосовно підпайки решти проводів, виник такий нюанс. Дуже товстий провід чотирьохжильний, але він дуже короткий. Тож я візьму чотирьохжильний, більш тонший і довгий провідок. Це буде краще. Просто дубовий. Десь для чогось знадобиться. І почав збирати уже корпус. А діоди, як бачите, цього разу припаяв не впритул. Спочатку дійсно хотів впритул. Воно мало б тоді в корпусі, в принципі, непогано мигати. Але збережу, як було задумано в оригіналі розробниками цього конструктора. По наступним моментам основної більшої плати. Тут підпаюється USB штекер, але коли підпаюємо, то пропихаємо його крізь корпус. Також підпаюється три провідка. Маса обов'язково чорна, а білий і червоний, один із них лівий, другий правий канал. Я не став розбиратися, мені байдуже, де лівий, де правий. Я в випадку, коли мені треба буде, можу поставити так колонки або переставити по-другому. Тож це не має значення для мене. І тут 4 провідка, значить плюс та мінус ідуть підряд, якщо зліва направо рахувати. Це для живлення цієї плати, тут підсилювач ж ззаді цього каналу і мікросхема, яка рівень сигналу показує. І далі у нас іще два провідка йдуть. Це у нас іде сигнал від, ну, один канал сигналу йде на цю колоночку. Тож, тут вже просто запам'ятовуємо кольори. Якщо синенький і жовтенький поставили, то відповідно ж тут так само ж і припаємо D1 синенький, а D2 жовтенький. І в цілому не забуваємо пропихати провідочки, щоб не довелося відпаювати, та збираємо корпус. Так. Значить, готові колоночки, цей короткий провідочок, який нікуди не годиться, цей тонкий, хороший. Давайте поглянемо тепер детальніше на зовнішній вигляд.
Досить багато всередині місця, що покращить акустичні властивості колонки. Осталось ставити і все готово. Зажато хомутиками, все зібрано. Гадаю, по корпусі нічого показувати. Включаємо до комп'ютера, дивимося, як будуть працювати. Ситуація склалася наступним чином. Я поставив нові мікросхеми, але отримав той же результат, що і був. Світяться лише ці два світлові діоди, три інших не світяться. З чого я зробив висновок, що насправді мікросхема не згоріла, незважаючи на те, що я неправильно її підпаяв. Причина зовсім в іншому. Я тільки що розібрався. Заміряв мультиметром, на всі світлові діоди приходить 2 вольти. Заміряв мультиметром. Що це значить? А значить те, що ці три світлових діоди, зелений і два блакитних, вони насправді 3-вольтові. Що ж, доведеться шукати 2-вольтові світлові діоди. Тоді все запрацює як слід. Світлові діоди запаяв таким чином. Ті світлові діоди теж 2-вольтові, як і ці, але по споживанню вони мають різний апетит, ну так грубо говоря. Тож їх потрібно підбирати, або ставити всі стандартні синенькі, або скомбінувати, ну, як я скомбінував. Ще варіант ставити перед кожним світловим діодом резистор. Ну, давайте подивимося, як воно буде працювати.
Now I got it booming, now I got it booming. The way that I be moving, boy, I can't be human. Shorty wanted Gucci, but I bought a Louis. Yeah, asked her why she picky with me, just choosing. Now I got it booming, now I got it booming.
Тут регулятор
Now I got it booming, now I got it booming. Now I got it booming, now I got it booming. The way that I be moving, boy, I can't be human. Still riding with the squad, looking out the window, screaming the other side.
можна виставляти. Так само і тут.
We gon' hit the city and get litty, catch a vibe, trying to leave to my side with a fatty body house, like karate chop.
А цей, що ззаді, регулює гучність. Це максимальна гучність. Грають досить тихо.
А ось так у нас. Ось перемотаємо на акустику. Тобто, як чуємо, ці колонки не набагато гучніші. Якість звуку у них досить низька. Я робив колонки з круглим корпусом, то вони дуже якісні і баси, і багато другого. Ці якісь не дуже.